Одне мінус, чуєш?
Так, я слухаю.
Треба
Ви забрали мою годину часу, я потім на вас подам в суд, що ви будете мене компенсувати.
Ви затримані, ви затримані на 3 години. Адміністративне затримання.
А 3 години мої будуть коштувати 14 тисяч гривень.
Не знаю, скільки там коштує 3 години, я вам просто говорю, що 3.
Добре, якщо ви
Ні, ви потім будете мені компенсувати це.
Да, ви впевнені?
Да, я впевнений в цьому.
Хорошо. Без питань, якщо це в рамках, виходить за рамки закону, питань немає.
Добре, їдемо.
Дивіться, зараз відбираю пояснення.
Їдемо.
Зачекайте, дивіться, зараз 6 година 10, 05 хвилин.
Там начальство плюс, начальство мінус, будь ласка.
Послухайте, будь ласка, 6 година 5 хвилин я вам сказав, що ви затриманий, у вас буде писатися протокол затримання.
Ну.
6 година 5, ви почули, так?
Ні, я собі тут давно відпочиваю.
Да, ні, я не знаю, я просто вам говорю, що в 6 годині 05 до 9 години 05 хвилин ви затримані.
А я з вами, ну, не можу.
Я вам говорю просто, що ви з 6 до 9 затримані. 3 години, так? 3 години.
Ні, це для мене багато.
3 години.
по закону треба.
Ну, закон не я закон писав. Я просто дію в рамках закону, розумієте? От і все.
Я думаю, що я з вами не поїду.
Усвідомуйте, ви
Так, все.
Я думаю, що я з вами не поїду.
працівники.
відмовляєтесь, буде ще злісна непокора.
Ходімо, Віталій Миколайович.
І ще плюс 185.
Він каже, вже не треба. Для пояснення хлопцям сама можна.
Віталій Миколайович, ходімо з нами, прийдемо в автомобіль. Поїдемо в наркодиспансер.
Вам поки що пропонують.
А хто вас викликав?
Так.
Я